Ось так виглядають накладки, вже вмонтовані на валізу. Ті, які ми пропонуємо в продажі. Вони бувають різної ширини, довжини, різного малюнку. Все це буде в ссылках, що під описом цього відео. Монтуються всі. Ну, тут на заклепках вони стоять, бо це заводська. Але ми ставимо на звичайні болтики під номером п'ять з гаєчкою. Тобто отакі звичайні болт з однієї сторони під викрутку, вона потаємна, досить красиво буде. А з внутрішньої обов'язково контргайку. Бачите, з резинкою. Коли ви закрутили, щоб її закусило. Інакше під постійною вібрацією від колес, від наших доріг не дуже рівних, вони можуть відкрутитися, і це все або наполовину відвалиться, або зовсім. Клеїти, прошивати, цього всього не потрібно. Тобто монтаж дуже легкий. чотири болтика, чотири гаєчки, викрутка і ключ під номером вісім. Все. Просверлили, поставили. Навіть якщо у вас його нема, можете поставити. Ось такі зручні і практичні. Бачите, якраз ми відремонтували валізу. Були отакі коліщатка, але у нас нужних не було. Ми поставили ось такі. Ці теж оставляємо. Повний комплект не міняємо, тільки ті, що поламались. По висоті вони пошти зівпали, там різниця оці на пів сантиметра менше. Але за, за рахунок того, що ми їх два зразу поміняли, коли ми ставимо, він так же само рівно стоїть і досить гарно їде на всіх чотирьох чи шести колесах. <laughs>